Місто тисячі вікон Берат розкриває туристам прадавні ремесла. Цей чоловік залюбки навчає закордонних гостей тонкій справі – різьбленню по дереву. Жителі одного з найстаріших та найкрасивіших албанських поселень не тільки приймають туристів, а й дозволяють зануритися у своє повсякденне життя. Скажімо, продавчиня Міранда радо розділяє місце за прилавком із подорожувальниками.
Жодних проблем. Якщо ви хочете дізнатися, яким є мій робочий день, ви можете це зробити.
Просто так відпустити туристів, не наговорившись із ними вдосталь, албанці не можуть. Родини мають за честь приймати в себе вдома заморських гостей. До спілкування відкриті не тільки городяни. Наша знімальна група із середмістя піднімається у фортецю Берат. Фортецю заселили у IV столітті до нашої ери. З того часу мешканці передають свої обійстя з покоління в покоління, аби тут життя не припинялося ані на мить. Тут є все – вода, електромережа та навіть люди, які тримають господарство. Утім, найбільшу радість, кажуть, приносить їм спілкування.
Щодня скошую траву, аби годувати тварин, яких тримаю. Туристи люблять спостерігати за моєю роботою, іноді навіть просять навчити їх косити. Я не проти.
Цей чоловік, що так охоче з нами розмовляє, не виняток серед 80 родин, які тут проживають. Зачувши нашу розмову, в гості до себе кличе вже сім'я Мелі.
Vjetra, janë 35 vjeçare, edhe kështu që neve i mbajmë me shumë kujdes, i mbajmë, i lyejmë, i pastrojmë, sepse jetojmë.
Раді вас бачити. Це наш будинок. Скільки себе пам'ятаю, стільки тут і живу. Я займаюся лікарськими травами, а донька – рукоділлям.
Виселити людей із обжитого місця ніхто не наважується, як і не наважується проводити розкопки. Ба більше, фортеця під захистом ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО решила, чтобы это место, этот крепость был под ее защитой, потому что здесь уникальные церкви, внутри в крепости где-то 40 церквей.
Щодня фортецю відвідують сотні туристів, здебільшого із сусідніх країн. Водночас все частіше прибувають на оглядини навіть американці. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Албанії.